Привіт! Сьогодні ми з вами ліпимо барашка. Поїхали!
Ми докрутили кульки, і тепер нам треба їх всі зібрати та намастити барашка. Ми будемо працювати сьогодні стіком, але також можна використовувати ПВА. Після того, як ми намастили клеєм, ми маємо туди насадити ці кульки. От дивіться так. Прижимай пальчиком, притискай, притискай сильніше, щоб вони не відклеїлися. Ось такий у нас буде барашек. Ближче, будь ласка, один до одного. Кучніше, кучніше. Він у нас буде дуже кудлатий.